Всім привіт! Пропоную вам сьогодні приготувати класну вечерю для усієї родини. Нам знадобиться п'ятсот грамів макаронів, одна цибулина, двісті грамів вершків, двісті п'ятдесят грамів шинки, сто п'ятдесят грамів твердого сиру, один літр води, трішки олії для смаження та трішки солі. Тож давайте готувати. Нарізаємо кубиками цибулю, далі шинку. Тримо сир. Переходимо на плиту. Добре розігріваємо пательню і змащуємо її олією. Обжарюємо цибулю до золотистої скоринки. Далі всипаємо макарони і заливаємо все водою. Доводимо до кипіння, присалюємо і варимо, перемішуючи, допоки макарони не стануть м'якими. Далі додаємо вершки, перемішуємо і варимо ще декілька хвилин. Всипаємо шинку та сир. Все добре перемішуємо і знімаємо з вогню. Ось і все. Наша неймовірна вечеря для всієї родини готова. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!